Дивимось перед собою. Робимо замочок руками, переплітаємо пальці рук, потягнули замочок вниз, вдих, руки вгору, потягнулись руками вверх, ноги на ширині плеч, вдих, ще потягнулись вгору, видих, тягнемось в лівий бік, тір'як тадасана, дихаємо, вдих, видих, акуратно виходимо з цього положення, вдих, потягнулись руками вгору, видих, тягнемось вправо, продовжуємо дихання, вдих, з видихом акуратно виходимо з даного положення, стоїмо прямо, вдих, ще потягнулись руками вверх, видих, виходимо з цього положення, стряхнули руки.